Усім привіт! Сьогодні ми поговоримо з вами про те, як не плутати слова. Але ця тема називається Right or Wrong – English Words and Phrases. Помилок на слух дуже багато, але я вас навчу, як мислити як носій мови. Сьогодні буде все весело і практично. Залишайся до кінця відео, там буде дуже цікаво. I very like it. Wrong. Неправильно, так не можна сказати. Потрібно говорити I really like it. Чому? Very plus adjectives. Really plus verbs. Наприклад, I really like your style. I'm agree. Wrong. Не можна так сказати. Потрібно говорити I agree. I agree with you. I totally agree. I have 20 years. Wrong. Неправильно. Потрібно говорити I'm 20 years old. Або ж просто I'm 20. I didn't went. This is wrong. I didn't go. Після did ставимо просту форму. I didn't go to work yesterday. She didn't see him. Do a photo. Wrong. Take a photo. Right. Чому? Тому що в англійській мові беруть, а не роблять. Іноді можна сказати make a photo, але це стосується, наприклад, друку, проявлення, але не стосується кнопки телефону. Наприклад, let's take a photo. She took a beautiful picture. Make a party. Wrong. Take a party. Адже make ми вживаємо тоді, коли створюємо щось своїми руками. Тому в даному випадку з вечіркою буде have. Strong rain. Wrong. Heavy rain. Right. Адже в англійській мові погода має свої словосполучення. І rain може бути heavy, але не strong. Go to home. Wrong. Go home. Right. Home – це особливе слово. Воно не потребує прийменника to. Наприклад, go home, come home, return back. Wrong. Return або ж come back. Right. Адже return уже означає повертатися. Для чого нам там back? Не потрібно. Depending from. Неправильно. Depending on. В англійській мові слово depend завжди має прийменник on. Married with. Неправильно. Married to. В англійській мові завжди married to someone. Одружений з. Good in English. Wrong. Good at English. Коли ми говоримо про вміння, то буде good at. Listen music. Wrong. Listen to music. Адже listen завжди має бути з to, бо це активне слухання. Часто ми задумуємося, що сказати.
Think about чи think of? Think about – коли ми довго про щось думаємо. А think of – це якась ідея або одна думка. I feel myself bad. Не можна так говорити. I feel bad. В англійській мові ми не кажемо feel myself, тому що це, ну, по-перше, некоректно звучить, а по-друге, воно там таке означає, не треба вам цього знати. I don't understand nothing. I don't understand anything. В англійській мові подвійне заперечення не працює. I have a free time. I have free time. Free time незлічувальне, тому ми і не ставимо тут артикль. I want that you help me. I want you to help me. Want plus someone plus to do something. Підписуйтесь на мій канал і ставте пальці вгору. Toodles!